А облікові документи маєте?
А у вас є підстава перевіряти?
Так, у нас наказ коменданта, і я зазначена особа.
Друзі, мої вітання. Президент підписав новий закон про мобілізацію. І у чоловіків, у кожного чоловіка з'явились нові обов'язки. До цього часу представники тцк намагалися перевірити військово-облікові документи, але законних підстав у них не було. А зараз вони з'явились. І так ми більш детально сьогодні поговоримо про військово-облікові документи, про те, що кожен повинен їх мати і коли їх пред'являти. А якщо не пред'являєш, який буде штраф. Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. В подальшому наші військові адвокати будуть розбирати текст нового закону, і ми зробимо практичні рекомендації від наших військових адвокатів по питанню мобілізації. Посилання на наш АД Шоп, там де ви можете придбати корисну літературу, буде в описі під даним відео. І так, в першу чергу розпочинаємо з закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В даний закон внесено декілька дуже важливих змін. Розпочинаємо з статті 22 «Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації». Громадяни зобов'язані, нагадую, з'явитися за викликом до тцк, ну це було, надавати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власникам яких вони є, Збройним силам України. Це також було. Є нова норма. Громадяни зобов'язані проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Тобто в подальшому усі військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років зобов'язані пройти медичний огляд для того, щоб в подальшому могли визначити, скільки чоловіків придатних до служби, скільки непридатних. Далі з'явилась нова норма. Громадяни, які перебувають на військовому обліку, в добровільному порядку реєструють свій електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Я вважаю, що однією реєстрацією ви не зможете оновити дані, якщо ви не проходили, що все вірно, медичний огляд. Йдемо далі. Військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування фактичного або знаходження. Тобто 60 днів буде час, коли всі чоловіки військовозобов'язані 18-60 років повинні оновити свої дані. Уявляю, які черги нас чекають. Читаємо далі. Під час вручення повістки представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, а також пред'явити свої службові посвідчення. На даний час хочу зазначити, що немає у представників тцк службових посвідчень. Є накази коменданта, є військовий квиток. Але як в подальшому представники тцк будуть доводити той факт, що вони є представниками тцк, тільки пред'явивши службове посвідчення. Зразок їхнього службового посвідчення ще не затверджений. Я бачив деякі посвідчення, невідомо звідки вони їх взяли, що зазначено, що це уповноважена особа там на перевірку документів, а ще жодного разу на даний час я не бачив службового посвідчення представника тцк. В парламенті піднімали дане питання і вони повинні його врегулювати. Але якщо громадянин не з'явився у тцк і були підстави для цього, тут також зазначений перелік підстав, то громадянин повинен у найкоротший срок, але не пізніше 3 діб від визначених у повістці, повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці територіального центру комплектування, тому що є обставини, які не дають можливість своєчасно з'явитись до тцк. Це ми розглядаємо той варіант, коли особі була вручена повістка. А тепер стосовно перевірки військово-облікових документів. Читаємо. У період проведення мобілізації, крім цільової, громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ. Кожен повинен мати при собі. Це, мабуть, буде головний документ на даний час. Та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Держприкордонслужби. Але стосовно представників Держприкордонслужби мова йде у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України.
Хто має підстави для виїзду, повинен мати при собі та пред'явити прикордоннику військово-облікові документи. А представники тцк та співробітники поліції мають право по Україні перевіряти у чоловіків військово-обліковий документ. Читаємо далі. Далі ще цікава норма. Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування або поліцейський здійснює фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосування технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру. У співробітників поліції є відповідний наказ, якими технічними приладами вони можуть користуватись під час несення служби. У представників тцк з цим є деякі проблеми, тому що знов-таки ж немає чіткого нормативно-правового документа, де зазначено, якими технічними приладами вони будуть користуватись. Ми бачили, що іноді деякі представники тцк мають боді-камеру, але їм видавали бодікамеру, тому що виникали конфліктні ситуації. І для того, щоб в подальшому під час службової перевірки надати правову оцінку об'єктивно і повно розглянути ту ситуацію, велася фіксація. Але у більшості на даний час представників тцк немає технічних приладів. На власний телефон вони не можуть фіксувати ваші особисті дані. Ви почули, що у представників Національної поліції з'явиться підстава перевірки документів. Вносяться даним законом зміни в Закон України про національну поліцію. І зміни першочергово стосуються статті 32 «Перевірка документів». На даний час поліцейському потрібно мати підстави для того, щоб в подальшому вимагати документи. Але знову у нас з'явилась плюс одна підстава для перевірки документів. Навіть не підстава, а просто у нього буде вимога. Йому не потрібно мати якусь причину для того, щоб вимагати. Читаю. У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу. Це вже два документи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Ось отака буде у нас 32 стаття Це перевірка документів. Також вносяться зміни в закон України про національну поліцію і стосується це статті 24. Про що йде мова? Стаття 24 нам зазначає додаткові повноваження поліції, і вона буде у новій редакції. За зверненням ТЦК, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у чому? У здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних спільно з представниками ТЦК, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до цих центрів, до ТЦК, призовників військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтею 210, 210 прим. 1 Кодексом України про адміністративні правопорушення. Якщо особа не пред'явила на вимогу поліцейського або представника ТЦК, яка відповідальність? Відповідальність буде адміністративна, штраф, стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І так, сьогодні, друзі, я вам розповів, що стосується військово-облікових документів. В подальшому поблоково будемо розбирати даний новий закон, тому не забуваємо підписатись на канал. Наші військові юристи також аналізують закон і буде відповідна література, практичні рекомендації адвоката під час мобілізації. Свою думку лишаємо в коментарях. Якщо відео сподобалося і було корисним, підписуємось. Є цікаве відео про нашу поліцію або представників ТЦК, присилайте мені, в описі мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!